Усім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про мою найдорожчу косметику, а точніше макіяж найдорожчою косметикою. Не можу сказати, що тут буде прям тяжкий люкс, ні. Тут буде більш-менш адекватні ціни, тому, можливо, ви знайдете якісь круті для себе продукти. Обов'язково підписуйтесь на мій тік ток та інстаграм, посилання, як завжди, в описі під відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей YouTube канал, я буду вам дуже вдячна, тим більше. Нещодавно у мене було міні-свято, бо нас уже двісті, а зараз вже навіть більше.
Сколько?
Тому пропоную не тягнути і поїхали. І починаємо з тону. В мене це тон від Purito. Насправді це не найдорожчий тон в моїй косметичці, але він мені класно підходить і по відтінку, і по типу шкіри, бо ті тональні, які дорожчі, вони йдуть для іншого типу, і я не дуже хочу їх на себе наносити, вони для клієнтів. Тому сьогодні будемо тестити оцей від Purito, він у мене у двадцять першому відтінку. Це, по-моєму, не найсвітліший, але на літо мені якраз супер. Наношу ось, боже, я ж у мене ще там дзеркало, як завжди, ззаду, і я не бачу, що я взагалі наношу. Тобто, бачите, він мені от на літо якраз супер, бо зараз мої консилери, які я зазвичай використовую, вони мені дуже-дуже світлі. Пропоную взяти пензлика і все це діло підтушувати. Вирішила не чіпати те дзеркало, буду фарбуватися в ось цю палетку. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, на які б теми вам взагалі було цікаво бачити відео тут. Цей тон лягає просто як друга шкіра, я не знаю, ну, подивіться на це перекриття, як на мене, це дуже гарно, просто дуже. Наступна категорія – це консилер, і найдорожчий консилер моєї колекції – це ось цей від Jeffree Star. Як ви бачите, пакування просто неймовірне. Консилер у відтіночку це три, не знаю, чи видно вам. Я усі ціни буду вам прикріпляти і в кінці порахуємо, скільки взагалі вартість цього макіяжу. Буду наносити його трошки. Бачите, він прям такий світлий-світлий. І знову таки тушую все своїм улюбленим пензликом. І не можу сказати, що він прям занадто щільний. Ні. У нього доволі середнє перекриття. Мені дуже подобається висвітляти саме оці зони. Не знаю, обличчя одразу якесь таке свіженьке. Наступний крок – це у нас іде кремова корекція. У мене є ось такий кремовий скульптор від Mario. Виглядає він ось так. Це відтінок Light Medium. А рум'яна буду використовувати свої улюблені від Rare Beauty. У мене вони просто безкінечні і у відтінку Hope. Почнемо зі скульптора, набирати буду цим пухнастим пензликом і ось так от просто наносити вбиваючими рухами. Дуже класний відтінок у цього скульптора, він якийсь такий не супер сірий і не супер рижий, тобто для світленьких буде супер. І на другу сторону дуже легко тушується, просто отак Декілька рухів, і у вас красива тінь. І з ним дуже легко працювати. Як ви бачите, я хоч і дуже бліда, але цей відтінок це не найсвітліший навіть. Він мені дуже круто підійшов. Ну а тепер рум'яна від Rare Beauty. Якщо ви не знали, до речі, це бренд Селени. І їх достатньо просто ось так от декілька крапочок, і то, я думаю, що це багато. І це реально безкінечні рум'яна, в мене вони дуже-дуже довго і навіть не планують закінчуватись. І тушую це все таким самим пухнатим пензликом. Зараз я блищу просто як жирненький млинець, тому пропоную запудритись. І в мене це пудра від Fenty Beauty. Ось таке неймовірне пакування, це відтіночок нуль два Butter. Для пудри використовую ось таку от пуховочку. Зараз наношу не дуже щільно, тому що літо і, типу, все одно все попливе. То нащо ті десять шарів пудри. Чалапає пес. Впав, буде спати. Наступним кроком іде суха корекція. Я буду брати бронзер з цієї палетки від Hourglass. У мене вона зі слоненятком. Для світленьких я не можу, чесно, прям радити цю палетку. Якщо ви така світла, як я, раджу придивитися до медузи або до метелика. І все так же цим пухнатим пензликом набираю трошки бронзера і трошечки додаю відтінку. Ну, а сухі рум'яна в мене нещодавно з'явилися ось ці неймовірні красунчики від Dior у найвідомішому нуль нуль першому відтінку. Виглядають вони просто розкішно, мені аж їх не хочеться чіпати, але чіпати будемо. Набираю знову ж таки ось цим пухнатим пензликом. Як ви бачите, оці два пензлика в мене роблять весь мій макіяж. І, до речі, тільки що зрозуміла, що тут є дзеркало. О, як гарно! До речі, ці рум'яна, у них є такий прикол, що вони наче по-різному розкриваються на різних людях. Не знаю, десь мені в коментарях писали, що це залежить від вашого P H шкіри. Не знаю, але наче на сайті дійсно є така інформація. Вони достатньо пігментовані, це я їх просто так от набрала на пальчик. Ну а наступний крок – це хайлайтер, і в мене він також від Dior. Це їх ось ця найвідоміша серія Backstage, рум'яна, до речі, теж з неї. У мене вона у нуль нуль другому відтінку. Єдине, що мене дуже бісить, у мене ось цей відтінок завжди випадає постійно. Я не знаю чому. Але подивіться, як він файно сяє. Ну, це вообще. Мій найулюбленіший відтінок у цій палітрі – це рожевий, і для світленьких він підійде найкраще. Далі в нас йдуть брови, і свої брови я вкладаю гелем від Benefit. Ось це найкращий та найулюбленіший, використовую його і для клієнтів. І бачите, у нього такий цікавий пензлик, з однієї сторони ворсинки довші, з іншої коротші. І от чесно, цей гель – це дійсно фіксація, ну просто на двадцять чотири години, я не знаю, як він це робить.
Але це дійсно працює, причому з будь-якими бровами. Зачесала, зараз трошки чекаю, поки вони застигнуть у такому положенні, і продовжуємо. Далі фарбуємо очі. У мене є ось такі дві туші, одна від L'Oreal Panorama, інша від Hedonic, українського бренду. Ось ця від L'Oreal Panorama, вона чорна, складно змивається, змивається лише міцеляркою. Ось ця від Hedonic змивається теплою водичкою і вона коричнева. Коштують вони плюс-мінус однаково, але сьогодні, напевно, нафарбуємось ось цією, бо мені здається, вам буде цікавіше подивитись. Щіточка в неї така якась ялинкоподібна і силіконова. До речі, я вас обманула, вона коричнева, просто чомусь. Ну, тобто, на ній написано, що вона коричнева. Ось тут написано маскара Dark Brown, але вона, ну, реально чорна. Не знаю, як вам, але мені вона здається прям чорною. Напишіть у коментарях, можливо, я не права і вона реально Dark Brown. Не знаю, просто ось ця від Hedonic, вона, ну, коричнева, і вона дійсно коричнева. А ця, ну, чорна, ну вона чорна, блін. Не знаю. Тепер у нас макіяж губ. Буду чесною, у мене немає прям дорогих олівців для губ, та й взагалі, прям не те, що прям дорогих, а взагалі дорогих. Хочу вам показати свого улюбленця, я вам розказувала про нього в відео «Вся косметика». Я сказала, що це дуже класний коричневий відтінок тепленький, і сьогодні покажу, як він виглядає на губах. Отакий в нього сводч. Дорогий цей олівець тим, що його дуже важко знайти взагалі, ну, будь-де. Що на офіційному магазині Коді, що на мейкапі, всюди важко знайти. Ну, якось так він виглядає на губах, мені дуже подобається, я взагалі на собі не сприймаю ніякі олівці, окрім ось цього від Коді дванадцять ель і Глембі сто десять. Ну, а найдорожча помада, яка в мене є, це помада від Rare Beauty у відтінку Humble. Вона дуже красива. Ось відтіночок. Знову ж таки, не знаю, чи вам видно. Достається вона ось так. Давайте поруч вам покажу її сводч. До речі, ця помада – це аналог на Charlotte Tilbury Pillow Talk. Бачите, це такий прикольний рожевий нюд. Помада, звичайно, кремова, але я б сказала, що вона має більш якийсь матовий фініш. Ну і ось такий макіяж у мене вийшов найдорожчою косметикою, що є в мене в косметичці. Ось покажу вам його поближче. Як на мене, гарно. Ціна цього макіяжу вийшла ось така. І напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вважаєте ви, що дорога косметика дорівнює якісна косметика. Бо знаю, що є багато людей, які притримуються саме цього правила і вважають, що за якісну косметику треба платити великі кошти. Ну і ще напишіть, як вам мій макіяж і чи робити відео макіяж найдешевшою косметикою. Як завжди, дуже вам дякую за перегляд і до наступного відео зустрінемось дуже скоро.